Якщо ми говоримо про ціннісні аспекти, ціннісні питання, <clears throat> то тут Україна і Європа, вони насправді перебувають в доволі складному становищі. І з точки зору ціннісного, Європа навіть дещо складнішому. Зважаючи на те, що у України загалом у цьому конфлікті з Росією уже немає ніяких загалом ілюзій щодо природи, сутності феномену от самої російської держави, того, як вона діє геополітично. У той час, коли в Європі, як такої особливо, особливо такого зразка західної культури, існує оце специфічне, підкреслено моралістське ставлення до будь-яких заходів зовнішньої безпекової політики, яке змушує з позицій уявного, уявного блага, а не конкретного, оцінювати, а чи не були ми самі провокаторами. Так, от ми там надіслали, умовно кажучи, в Україну чотири установки САМПТІ, і це от якось типу спровокувало конфлікт.